А ви бачили таких людей, які колись дуже сильно пиячили, або крали, або, можливо, навіть вбивали, сиділи у в'язниці? Ви бачили таких людей, які змінили своє життя, прийшли до Бога, ходять до церкви? Бачили, да? Я впевнена, бачили. А бачили ви таких людей, які засуджують тих, хто раніше чинив зло, але зараз змінив своє життя? Я думаю, або бачили, або були в числі таких людей. Але знаєте, що говорить Господь? Книга пророка Ісаї, тридцять восьмий розділ, сімнадцятий вірш. «Ось терпіння це вийшло мені на добро, ти стримав від гробу гниття мою душу. Бо ти, Господь, бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої». Знаєте, Господь пробачає гріхи. Господь кидає наші гріхи за спину і не згадує їх. А хто ми такі, щоб згадувати людям, а, який ти був грішний, який ти, ти в в'язниці сидів, ти таке робив, та як взагалі тебе земля носить, як тебе Бог мог простить. Це дуже страшно бути в числі таких людей, які засуджують, які нагадують людям їхні гріхи. Сам Господь закидує наші гріхи за спину і не згадує їх. А ті люди, які раніше чинили зло, зараз змінили своє життя і показують приклад, гідний приклад зміни життя. А ті люди, які засуджують, який приклад вони показують? Типу такі праведні, да? А що вони зробили для Бога? Що вони змінили в своєму житті, якщо тільки знають, що засуджувати? Ставити себе вище за Бога, адже сам Бог пробачає гріхи. А якщо ми нагадуємо людям гріхи, то ставимо себе вище, ніж Бог. Дуже сміливо, знаєте. Не робіть так. Давайте будемо разом вивчати Біблію, вивчати Слово Боже. І кожної неділі я вас запрошую на прямий ефір, де ви будете чути проповідь біблійну, будете отримувати відповіді на ваші запитання, будете звільнятися від гріхів, від депресій, від проклять, від панічних атак і багато-багато іншого. І Господь зцілює і духовно, і фізично. Запрошую вас на духовне спілкування. Напишіть плюсик у коментарі або напишіть мені особисте повідомлення, і будемо з вами спілкуватися.